Так.
Що ж, шановні студенти, викладачі, працівники університету, раді вас вітати на відкритій лекції. Чутно, видно? А, да, треба ще ж, щоб я попадав. Отак. Вітаємо на відкритій гостьовій лекції пані Ольги Трофімцевої. Вона була виконуючою обов'язки міністра аграрної політики, послом з особливих доручень МЗС України в 22-23 роках і сьогодні завітала до нас для того, щоб презентувати лекцію, так сказати, в неформальному колі поспілкуватися. Ми відходимо від формальної лекції, ми спілкуємось, не боїмося задавати питання. Пані Ольга рада на них відповість. Саме для цього тут і я буду з вами. Мене звати Микола, я буду модерувати цю зустріч. Тому зараз хотів би надати слово пані Ользі і потім да, перейдемо до продовження.
Так. Дякую. Дякую, перш за все, за запрошення, за цю чудову таку ідею і можливість з вами поспілкуватись. І бачите, так склалось, що не завжди такі можливості бувають особисто кудись приїхати, але ось цього разу так зірки зійшлись, що можна, давно не була в Полтаві, ось виявили, ми сьогодні їхали з Антоном, і виявилося, що з 21-го року, тому надзвичайно рада бути знову тут. І да, я б хотіла, дивіться, я дуже сподіваюся, що закінчиться тривога, ми зможемо перейти до аудиторії, тому що я розумію, там, напевно, буде комфортніше, але тим не менш і наше з вами спілкування тут, це дійсно, я б хотіла, щоб ви бачили, дивились на це не як на лекцію, таку стандартну якусь та академічну, а дійсно як на спілкування. І <clears throat> тема насправді у нас теж сьогодні дуже, ну, така широка, так, і я хочу перед вами відразу вибачитись, тому що зрозуміло, що там ті речі, про які ми сьогодні... Так, до речі, ось переключання. Угу. А, окей. <laughs>
У нас важливо ще, що більша аудиторія підключена онлайн. також достатня кількість учасників там.
Так, так, це зрозуміло. Да, супер. Вітаю, до речі, тих, хто не тут в Полтаві знаходиться, shame on you, але, бачите, є можливість хоча б онлайн бути з нами, це теж непогано. Повертаючись до теми, тема надзвичайно широка, тому зрозуміло, що, знаєте, як буде багато інформації, цю презентацію ви зможете собі, вона буде в доступі, да, вона є, тому потрібно, якщо потрібно буде, <clears throat> є, да? О, можна. Ось, тільки це зверху фігня трошки буде заважає, теж <laughs> прибирайте. Відповідно, можна буде її собі потім забрати, так, і подивитися там детальніше, якщо не встигнемо щось сьогодні, тому що по часу ми обмежені на скільки? 1,5 години, да? Ну, класична лекція, тому давайте будемо переходити до цього. У нас мова про євроінтеграцію, але загалом то я б сказала такий, знаєте, про більш широкий погляд на українське АПК з точки зору його місця в глобальній продовольчій системі, в глобальних продовольчих системах. Чому я хочу вам таку картинку трошки дати, тому що давайте почну з того, що Тут такі, дехто сидить такі серйозні, серйозні дівчата і хлопці, що мені аж трохи страшно. Ви зробили правильний вибір, я маю на увазі вибір з вузом, з ВНЗ, з університетом. Це однозначно, це зразу вам можу сказати. Окрім того, що Полтавський сам по собі чудовий університет аграрний, а я говорю зараз саме про сферу, да, про сектор аграрний. Чому правильний вибір? Тому що, знаєте, я завжди згадую цитату одного з своїх професорів в університеті імені Гумбольдта, де я писала докторську з аграрної політики. І от теж на такій от з однієї перших лекцій він сказав нам зразу теж: «Окей, guys, каже, ви зробили насправді чудовий вибір з тим, що пішли в агро, тому що їжа – це вічна тема. Вічна тема для людства, людина хотіла їсти, буде хотіти їсти, і поки що ніяких у нас немає, да, таких наукових проривів щодо того, що щось в цьому плані зміниться. Тому все, що стосується виробництва їжі, вирощування їжі, торгівлі їжею, да, харчами, це буде завжди надзвичайно актуальною темою. І те, що сьогодні ми з вами подивимося на те, що відбувається в світі загалом, так, в агросфері, в агропродовольчій сфері, де ми з вами, як Україна, знаходимося в цій всій картинці світу, і куди рухаємося, або куди можна було б рухатись, і як рухатись, якщо ми говоримо, знову ж таки, про вступ України до Європейського Союзу. Давайте, щоб ви не засинали з самого початку, ану, підніміть руку. Зараз сформулюю запитання. Підніміть руку ті, хто вірить, що Україна вступить до Європейського Союзу протягом наступних 10 років. Підніміть руку. Я з вами. Я теж єврооптиміст. Я теж вважаю, що це станеться протягом наступних 10 років. Я не вірю, що це станеться протягом наступних 2-3 років, як дехто говорить. Так? Це так швидко не відбувається, на жаль. Але перспектива 10 років, я думаю, що це все-таки абсолютно реалістично. Якщо подивитись на глобальну картинку, повертаюсь, да, до того, що почнемо про світ. По-перше, що ми бачимо? Ми бачимо, що обсяги аграрної торгівлі зростають в усьому світі. Це мова йде і про обсяги в сенсі там мільйонів тонн, і в сенсі про мільярди доларів. Так, відповідно, це говорить про те, що незважаючи на, скажімо, там якісь турбулентності, проблеми, виклики, міжнародна торгівля і глобалізація рухаються своїм ходом, в усякому випадку рухались до 2020 року. Що трапилось у 2020 році? Що-що? Ковід? Ковід, правильно, ковід, я не знаю, як правильно, точно наголос, але да, ось і тоді почались перші ознаки так званої нової реальності. Якої нової реальності, коли почались перші збої в логістиці? Я не знаю, пам'ятаєте ви чи ні, перші тижні якраз ковідних обмежень, коли всі ганялись за всім насправді, за туалетним папером, за, не знаю, за гречкою умовною. Да? І це відбувалося, знову ж таки, не тільки в Україні, але проблема <clears throat> була дещо глибшою.
І проблема була дещо глибшою, не тільки для нас з вами, вона була проблемою не тільки для нас з вами як споживачів, які бачили проблему в супермаркеті, вона була глибшою для виробників будь-чого, знову ж таки, чи продовольства, <laughs> чи туалетного паперу, чи, до речі, комп'ютерів. Пам'ятаєте, потім через якийсь час почались збої з виробництвом лептопів, ноутбуків, в тому числі мобільних телефонів. Чому? Чого не вистачало?
Удаленный доступ.
Ні, не вистачало. А?
Чіпів.
Чіпів, правильно. Чіпи, <laughs> sorry, чіпі, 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 чапа, чапа, напівпровідників і всього іншого. Да? Тобто почали збої у виробництві, тому що люди, знову ж таки, хворіли, да, там, де деякі виробництва закривались, почали збої в ланцюгах постачання. А також було багато історій, ви зараз вже, можливо, не пам'ятаєте, але в новинах про це було багато. І от тут на цій, наприклад, схемці такій, да, яку я ще тоді намалювала під час ковіду, можна подивитись, і це, в принципі, от в будь-якій країні, да, відбувалось в цій такій кровоносній системі, я б сказала, економічній, от там, де ці червоні хрестики, да, відбувались збої. Тому що деякі виробництва закривались, як я вже сказала, там починались збої з фінансовими якимись інституціями, з тими ж банками, да, у урядів також починались проблеми, тому що не працювала нормальна, скажімо так, економіка, да, в цілому, відповідно, були проблеми з тим, як, не знаю, стимулювати, наприклад, виробництво, як стимулювати якісь споживчі витрати <clears throat> і все таке інше. І це, звичайно, також ви ось цю схемку точно так же можете прикласти, наприклад, на аграрно-промисловий комплекс і подивитись, не знаю, умовно, якщо ми візьмемо це як сектор там чи виробництва, не знаю чого, молочної продукції, чи будь-якої м'ясної продукції, і ви можете от подивитись, да, накласти ці, скажімо так, всі складові, да, на якісь секторальні особливості, і також побачите, що дійсно, да, таке було. Але, тим не менш, повертаючись знову ж таки до картинки ось такого глобального світу до повномасштабного вторгнення, що ми мали або що ми маємо? З одного боку, у нас зростає населення в світі. Скільки до 2050 року прогноз населення на землі, говорять вчені? Хто знає?
10 мільярдів.
Скільки?
10.
Мільярдів, да? Окей. Ще варіанти? Окрім 10? Ну, трошки менше, да? Говорять, що десь там 9 з чимось буде, да? 9 мільярдів населення прогодувати, ну, такий собі, да, челендж непоганий, тим більше відбувається що? Відбувається, що з одного боку ми бачимо зростання населення в таких регіонах, як Азія, Південно-Східна Азія, до речі, Китай зараз, там ситуація цікава і вона змінюється, да, тенденція щодо зростання населення не так швидко, як думали, росте, але, наприклад, поруч Індія. Індія вже зараз перекрила Китай за <clears throat> кількістю людей, які там проживають, відповідно, зростає, наприклад, в Китаї або в інших країнах Азії споживання продукції тваринництва. Ви знаєте, напевно, читали, я сподіваюся, що китайці, наприклад, до якогось часу взагалі не їли сирів, не споживали молочки і багато чого іншого. Але зараз Китай є одним з найбільших світових імпортерів тієї ж молочної продукції. І з одного боку, до речі, Китай завжди, от звертайте увагу на цифри, Китай з одного боку виробляє дуже багато всього. Ви якщо подивитесь, там Китай є номер один виробник, наприклад, до речі, тієї ж соняшникової олії, да? Але експортує він при цьому її дуже мало. Зрозуміло чому? Тому що все, що виробляється, з'їдається там всередині, так? І це стосується не тільки цього. Наприклад, продукція тваринництва <clears throat> в Китаї, свиней отак, курей отак. Тобто у них тваринництво дуже розвинуте, вони багато дуже виробляють і курятини, і свинини, але при цьому вони, звичайно, це не експортують, а ще й імпортують величезні кількості цього. Чому? Тому що, знову ж таки, внутрішнє споживання шалене і, відповідно, все, що потрібно для тваринництва, наприклад. <clears throat> Але з іншого боку, те, що на цій стороні це зростання населення, зростання попиту на певні види продукції, наприклад, в тих же азійських чи африканських країнах, ми бачимо, що... Підніміть руку, хто бачить, що змінюється клімат. Єй. <laughs> Відчуваємо, да, абсолютно. Да, і не тільки сьогодні, загалом, да. Можливо, мова не про потепління глобальне як таке, але те, що клімат змінюється, і у нас в Україні також, я думаю, що це всім вже зрозуміло, і нашим фермерам це точно зрозуміло. Відповідно, тиск щодо того, яким чином адаптуватись до змін клімату, яким чином по-іншому вести сільське господарство в цих змінах, він зростає. Спільна аграрна політика Європейського Союзу плюс промислова політика Сполучених Штатів, її реформи впливають дуже сильно взагалі на те, що відбувається в світі. Чому? Тому що і ЄС, і Сполучені Штати є великими виробниками, є, ну, скажімо, такими гравцями, да, які домінують, назвемо це так, домінують на глобальних ринках, в тому числі агропродовольчих. І в тому числі є такий цікавий тренд, наприклад, на заміну тваринних білків на рослинні. Підніміть руку, хто у нас є вегетаріанці, веганці. От так. Один. Один Антон.
У нас тут є амбасадори зараз з Сполучених Штатів, які
Дуже повезло мені.
Прикольно, от. Але насправді, ну, я, можна сказати, такий ситуативний, да, вегетаріанець, тобто останнім часом, до речі, теж періодично відмовляюсь від м'яса, хоча від доброго стейку поки що немає в мене такого, то, да, відмовитись. А якщо подивитись на Україну в цій всій картині, да, от, що ми говоримо знову ж до початку повномасштабки, де ми з вами були.
Справа для вас, да, ви бачите, що Україна, в принципі, чому, коли почалась війна, до речі, велика мається на увазі, звичайно, да, всі почали про це згадувати. А, виявляється, Україна в топ-виробників, топ-експортерів основних видів продукції, в першу чергу, звичайно, рослинних, але це теж важливо. І, до речі, закликаю вас не, як це, знаєте, не звертати увагу або, як правильно підібрати слово, коротше, не знаю, дуже часто, знаєте, зараз зневажливо, або не тільки зараз, взагалі зневажливо, там хтось відгукується про те, що, ну, що Україна? Україна, типу, експортує тільки сировину, да? Або українська аграрка – це про сировину. Що ми там зернові, да, олійні експортуємо і більше нічого, фир-фир-фир. Насправді, з одного боку, можна частково з цим погодитись і сказати, так, нам потрібно вкладатись в переробку, нам потрібно деякі речі, скажімо, робити, можливо, по-іншому. Але з іншого боку, ось саме цей експорт зернових і олійних є такою, я завжди говорю, подушкою безпеки для української економіки. А це є дуже важливою складовою, знову ж таки, світової продовольчої системи, тому що питання продбезпеки, а продбезпека – це в першу чергу якраз оці прості продукти, да, з яких можна там випікти хліб, з яких можна зробити якісь елементарні, не знаю, там, кашу, да, там, чи ще щось, такі, як називається це, да, basics, ось ці базові продукти харчування, вони є, були, в принципі, всю історію людства. І, напевно, що дуже довго будуть залишатись такими надзвичайно важливими, поки, можливо, хтось із вас не вигадає якусь технологію, коли можна буде закинутися, як я говорю, да, парою таблеточок і нічого не потрібно буде їсти протягом 3 днів. Був би варіант. Але поки що Україна дійсно, ви бачите, залишається, і, до речі, попри війну, ми побачимо це далі, залишається в топі і виробників, і експортерів, і зернових, і олійних, і, до речі, не тільки. Горіхів експортуємо ми багато, меду експортуємо багато, продукції птахівництва експортуємо також багато. І це тільки початок. А, ну, окей, тут уже <laughs> показала, дивно було б питати. І, зрозуміло, ми є номер 1 експортером олії соняшникової. Окрім того, я б хотіла ще звернути увагу, я не знаю, як у вас є досвід, а ну також підніміть руку, у кого є вже досвід, можливо, практики або роботи на сільськогосподарських чи переробних підприємствах. Хтось вже проходив щось? Є, окей. Ніхто ще, да, особливо не дивився. Якщо ви порівняли, не знаю, умовно, 10 років навіть тому, да, десь <clears throat> з'їздили б на українську якусь там, не знаю, в українську якусь компанію, да, агрокомпанію, агровиробника середнього, скажімо, і відвідали б сьогодні, да, це виробництво, ви б побачили ось цю різницю щодо технологічності, щодо продуктивності, щодо ефективності, тому що дійсно, як мінімум, останні 10 років і український агросектор розвивався саме ось сюди. Да? Тобто наші виробники намагались ставати якомога більш продуктивними, ефективними і рентабельними. І причина цьому дуже проста. Яка?
Тиша, така гробова тиша. Чому, як ви думаєте, вони намагались ставати більш таким, ну, скажімо, виробляти краще, виробляти більше, щоб бути конкурентними? Щоб бути конкурентними, тому що ринок є ринок, у нас немає, да, від держави, у нас є, звичайно, система або, вірніше, програми держпідтримки від держави для агровиробників, але вони не є вирішальними по великому рахунку. І, відповідно, наш бізнес-орієнтований або ринково орієнтований аграрний бізнес був заточений останні 10 років на те, щоб дійсно підвищувати ось цю свою ефективність і продуктивність. І це якраз, в принципі, вплинуло на те, де ми знаходились на початку повномасштабки. <clears throat> На карті зупинятись не буду. Це карта нашого експорту в 2021 році, останній рік перед, знову ж таки, повномасштабним вторгненням. Єдине, прошу звернути вас увагу на цифри, наприклад, експорту до Європейського Союзу, да, частку Європейського Союзу <clears throat> в нашому аграрному експорті. Зафіксуйте їх собі в голові, да? І будемо рухатись далі. Що трапилось у 2022-му? В лютому, не мені вам розповідати. І самі знаєте, всі ми стали, да, свідками цього, <laughs> ніхто, напевно, не хотів вірити, але тим не менш сталося те, що сталося. Наші придурочні сусіди все-таки вирішили, да, ось цю повномасштабну агресію проти України розпочати. <clears throat> І як це вплинуло на світові ринки, а дуже просто і дуже швидко. А чому я ось про це все говорила до цього? Тому що, ще раз, складнощі вже були певні, розганялася десь інфляція, була певна нестабільність з логістичними шляхами світовими, мається на увазі, да, як і де транспортувалась продукція. Коли Путін розпочав це безумство, він спровокував так звану потрійну кризу, як говорять вчені або економісти. Потрійна криза, яка склалась з енергетичної кризи, з продовольчої кризи і фінансової кризи. Вони всі між собою взаємопов'язані, і це вчергове показало, наскільки, скажімо так, всі сектори фактично економіки не можна, да, розривати там ту ж енергетику від агро і навпаки. І <clears throat> це сталося, скажімо, таким стало шоком, да, для ринків. Згадайте на початку, знову ж таки, ну, можливо, на початку вам було не до того, <laughs> як багатьом українцям, так? Але тим не менш, у нас на початку повномасштабного вторгнення був от такий стрибок цін на аграрну продукцію. Чому, до речі, чому цей стрибок відбувся на світових ринках? Подорожчала, наприклад, пшениця, кукурудза, ну там просто була шалене зростання цін.
Паливо дороже.
А? Ні.
Важко вивозити було, порти не справлялися.
Ну, вони не справлялися.
Ну, порти були заблоковані, а кордони.
У нас Чорне море було заблоковано повністю, так, у нас порти просто були закриті. І, відповідно, Україна, як великий виробник на ринках, випала. Було не Росія як нападник теж не зрозуміло, да, що там буде відбуватись з виробництвом Росії. Росія, до речі, на жаль, але маю визнати, теж є великим виробником і експортером продовольства, в першу чергу зернових. Вона, наприклад, багато дуже експортує пшениці, вона, наприклад, багато також експортує Дечого, що важливо, але про це я скажу далі для аграрного сектору, поки, можливо, подумайте, що це може бути. Коротше кажучи, через ось це все, да, стався такий стрибок цін, і, відповідно, скажімо так, це вплинуло на те, да, як ринки там на початку на це все зреагували. Тут це просто цифри збитків нашого агросектору. Знову ж таки, зупинятись не буду, тому що це ви зможете подивитись потім окремо, але шалені цифри. Збитки стосуються, звичайно, не тільки напряму, наприклад, знищення якихось виробничих потужностей, але якось на цій карті видно, наприклад, це стосується і екології, забруднення, в першу чергу, чого? Що у нас забруднене через війну зараз дуже сильно? Грунти, правильно, грунти, земля, все правильно, заміновані, але не тільки заміновані, але й забруднені, звичайно, рештками, да, якимись рештками тих же там <clears throat> вибухових речовин, ще чогось, тому <clears throat> надзвичайно складна ситуація, і це буде, звичайно, до речі, однією, хто з вас вчиться на агрономії, агрохімії, роботи вам вистачить, і це дуже перспективний напрямок, тому вчіться добре, тому що навіть міжнародні компанії, міжнародні проекти зараз в цьому напрямку, ну, багато, да, багато роблять і багато вже акумулювали грошей. <laughs> Тому спеціалістів не вистачає, до речі, навіть тут. Тому ще раз, да, для вас буде що робити. Що почалось з нашою торгівлею в 2022 році? Правильно вже сказали, да, були спочатку заблоковані порти, у нас фактично став перші тижні агроекспорт, а потім відбулось, скажімо так, для нас, ну, порятунок, можна навіть сказати, да, без перебільшення. Європейська комісія прийняла рішення, вірніше, два рішення було прийнято з боку Європейської комісії, і як для них досить швидко. Хтось знає, які рішення? Що зробила Європейська комісія десь навесні, да, навесні 2022 року, в травні, якщо не помиляюсь. Бо, так, правильно, були остаточно скасовані, ну або вірніше не остаточно, якщо правильно назвати, це були введені односторонні торгові преференції, автономні, розширені були, тому що у нас до того часу працювала вже угода про вільну торгівлю з Європейським Союзом, в рамках якої ми могли більшість своєї продукції також експортувати, в принципі, досить вільно, без імпортних високих якихось мит, але були так звані tariff rate quotas. І ось навіть ці тарифні квоти, так звані імпортні, їх відмінили. Да? І ще одне, що сталося. А що сталося ще, окрім квот? Що зробила Європейська комісія? <clears throat> Відкрила так звані коридори солідарності, щоб наша аграрна продукція змогла їхати не морем, так, а якимось чином через кордон з Європейським Союзом, до Європейського Союзу, знову ж таки, чи до третіх країн. І на цій карті ви бачите, скажімо так, прямий фактично, да, прямий наслідок цих прийнятих рішень. Знову ж, чому я говорила, зверніть увагу на цифри, скільки у нас займав Європейський Союз в експорті в 2021 році? Хто запам'ятав цифру? Скільки? 32, правильно. А тут, бачите, стрибнуло скільки? Майже 60, да? Тобто майже в два рази різниця. І це, звичайно, було в тому числі результатом ось цих прийнятих рішень. Але, до речі, коли ви дивитесь на ці цифри, теж обережно їх інтерпретуйте. Чому? Тому що мова йде про те, що Європейський Союз іноді слугував і продовжує слугувати нам як такою перевалочною базою, да? Тому що іноді продукція знову ж таки продовжує їхати до Європейського Союзу і потім реекспортуватись в треті країни. Особливо, коли мова йде про такі країни, наприклад, як Іспанія або Нідерланди. Ми можемо до Іспанії щось довести, і потім воно може їхати, наприклад, в ту ж Африку. Важливим для нас ринком, ви бачите, залишається так, Азія. Ви можете оці, в принципі, дві речі складати. Південно-Східна Азія і Азія завжди була великим, скажімо, і є, да, великим ринком збуту для нас. Це не тільки Китай, це такі країни, знову ж таки, як та ж Індія. Китай, до речі, до цього часу у нас купує багато аграрної продукції, попри все, так. Це Туреччина, в тому числі, ну і інші країни. Африка також, ви бачите, і постійно у нас зменшується доля, теж, якщо подивитися, ось за 23 рік є сама остання інформація, да, що стосується експорту, зменшується доля або частка, sorry, країн республік колишнього СРСР. А все менше ми туди продаємо, хоча ще щось продаємо, виявляється. Ну, наприклад, в Казахстан в той же. <clears throat> Але Європейський Союз, ви бачите, продовжується. Да? Тенденція була 59, стало вже 60 з чимось, а це попри всі, знову ж, протести і попри все інше. Це графік Української зернової асоціації, Ukrainian Grain Association. Да? Вони роблять непогану, до речі, інфографіку. Я, якщо не помиляюсь, там на слайді дам вам посилання на їх сайт. Користуйтесь, тому що у них багато цифр, да, на які можна, от, якщо вам потрібно буде для чогось, не знаю, для ваших якихось робіт, <clears throat> то можна от знайти інформацію, наприклад, про те, куди ми продаємо, так, якими шляхами вивозимо зернові, олійні наші культури, яким чином виглядає динаміка, ви бачите, так, все є це. Ось. І на сьогоднішній день, знову ж таки, ви бачите, що якщо подивитись, наприклад, експорт олійних зернових ось за вже з початку цього маркетингового року, коли розпочинається маркетинговий рік в сільському господарстві?
1 липня.
Це студенти чи викладачі? <laughs> <laughs> Треба, щоб студенти <laughs> говорили. 1 липня, да? Тобто маркетинговий рік відрізняється від календарного тим, що початок в липні. І, відповідно, ось ми бачимо, да, що у нас більшість продукції зараз експортується через порти Чорного моря, але ось останнім часом ми також якраз обговорювали це. Ви бачите, що, на жаль, ворог намагається зараз атакувати все більше, в тому числі кораблів з зерном в Одесі, і це не дуже приємна така тенденція, але побачимо. На сьогоднішній день, тим не менш, наш коридор, гуманітарний коридор, завдяки нашим Збройним силам України, які відігнали, да, руснявих покидьків, ось подалі від Чорного моря, ну, не від Чорного моря, але як мінімум, да, від цих торгових шляхів. Завдяки цьому ми активно вивозили десятки мільйонів тонн за минулий маркетинговий рік, тобто з 1 липня 23 по 30, 31, 30, да, червня 24-го ми вивезли 70 мільйонів тонн всього, да, всього, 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 зернових, олійних. Це, повірте мені, багато. Що відбулося, знову ж таки, під час війни з нашим виробництвом? Тут, я думаю, що, можливо, якісь зміни. А, до речі, а ну підніміть руку, у кого, можливо, батьки фермери, чи є хтось в сім'ї фермерують. Є, є. О, є пару рук, чудово. Тому, можливо, ті, хто люди, скажімо, з прив'язкою, да, <laughs> хто знають на практиці, що це таке, можливо, звернули увагу на те, що, наприклад, ми бачимо, що з одного боку змінюється потроху структура виробництва в Україні. Якщо ми говоримо, наприклад, про зернові, то дехто або не дехто, а фермери часто там останніми роками, ось цими, мається на увазі, роки війни, відмовляються, наприклад, від кукурудзи.
Відбій. Відбій.
Відбій тривоги? Є.
Повітряної тривоги.
Що робимо? Переходимо?
Можемо перейти в
Робимо паузу, да, і переходимо. Не надо?
Ось таке, не надо, я не знаю, якщо там просто більше місця і комфортніше, то...
Там набагато більше місця.
Там більше.
Ну, тоді дивіться, дивіться. Up to you, але я б, напевно, перейшла, да?
Ні, давайте перейдемо.
Пройшло тільки 30 хвилин.
Тоді скільки у вас? У вас 5 хвилин.